Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео. Ставте лайки, підписуйтесь. І мене насморк, до речі. Зараз я не буду це виходити з квартира. Просто хочу сказати вам, не хочу напам'ятати. Давайте я вам покажу одну штучку. Джинджер. І зі мною баба. Баба.
Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео про нашу погоду у Львові. У дворі холодно, приморозок.
Дивіться, друзі. Наші друзі. Я вам показував в другому відео, як зробити гамбургер. Смачний. Ви, напевно, не користуєтесь, але як не будете вміти, то можете тими відео і собі користуватись. Але не забудьте на то відео поставити лайк, і на це відео поставити лайк, і підписатись, і дзвіночок поставити. Це дуже мені приємно. А вам не тяжко це зробити, а мені от дуже приємно. Я зараз на вікні. Я просто задивився на друга балкон. Дивіться, як він виглядає. Ви скажете, чого там якісь вазонки? А я скажу вам, не повім. Ось у нас є теж вазоночка. Раз, два, три, чотири. Чотири, а мені 5 років. Дивіться. Ви скажете, чого там вазонки і якісь самокатки? А я скажу вам, що це Остапа і Соломія. Остап це є брат Соломії. Але чогось брат Соломії б'є
Соломію?
Соломію, свою сестричку.
А чого?
Я не знаю, чому так, друзі, але я не маю сестрички. Так маю другу. І в мене є Амелія, Мартуся, Остап, Соломія,
Це коліжанка. Амелія і Мартуся.
ні, Владислав, Матуся заховав, далі.
Угу.
Ярослав, Ліля, Ярослав, Ліля,
Ну, ще раз, ще раз давай. Владислав, Амелія.
Ліля, Влад.
Мартуся
Ні, я заховав Матусю.
і Соломія і Остап.
І І мій брат молодший.
Який?
Мій брат. У мене є брат.
Де? Ти маєш дві сестрички.
Є. Але все є брат.
А, це як він? З Рівного.
З Рівного, так. Далі там є сестра. Далі там.
Сестричка є, і там ще є двоє хлопчиків.
І друг. Ще один друг має бути в мене. Це Слава Марію я зарахував. Артем! Я...
Це твій теж друг?
Це не друг, але Артем теж.
Твій сусід.
Ну, так. У мене 5, 5. У мене 5. У мене 5 сусідів.
П'ять?
І час вже іде час, друзі, час. Друзі, я вам хочу показати свій телефончик. Знаєте, ви ніколи такого не побачите. Тільки Владиса і все. Далі вам не покажуть не ten телефон. Я вам покажу свій мій хлопець. А оце буде трішки поскоріше. Це буде трішки пізніше. Я вам покажу. І поки... Ой, друзі, ви впали.
<laughs>
Дивіться, як я такий собі блогер, в мене ще як на телефоні, так що теж підписуйтесь на телефоні.
Але взуй тапочки. Взуй тапочки.
Я і так на кові, бабусь.
Ну і що?
Але і так на кові, вот так. А я зараз покажу вам. Я йду в туалет, секундочку.
Хто скаже, я вийду на минутку.
Я на секундочку йду в туалет. Друзі, просто я як перед кадром не хотів. І тепер хочу. Добре, друзі, секундочка.
Друзі, я вернувся.
Закрив?
Я вернувся.
Каже, добрий день.
Я вернувся, друзі, поки. Давайте я лягну, бо я зараз.
Я трохи хворий.
Я трішки хворий.
Смаркаю.
Смак. Ковик. Тра-ля-ля папаля. І ось во папа Україна, я вам покажу. Вот він. Вот він.
Угу.
Вот він. Вот він. Вот він. Ось, дивіться, у мене рука виходить із кадру. Але якщо відійти, вона не підходить, а якщо просто. Добре, друзі. Я як почав лягну.
Май трошки ляж собі.
Але телефон мій. А, в сумочці. Ви скажете, звідки в тебе є сумочка? А так, друзі, друзі, так все. Друзі. Бачите, я зловив навіть сумку свою. Ногою. Представляєте?
<laughs>
Добре, телефон я покажу вам. Зараз, зараз. А чим я зараз поставлю вам? Чи через я зараз вам покажу свій телефон. Поставте лайк і підпишіться. Зробили? Добре, я вам покажу. Показую. Він такий собі. Добренький, я би сказав. От такий от. Він так виглядає, якщо його включити, то бачите, яка виглядає. Справді. У мене така фотографія. Без відео. Більше воно. Ось у мене все є інстаграм. І на час я зараз покажу вам нік Roblox. Це як. Щоб ви могли мене додавати, друзі. Давайте, давайте, в мене просто інтернет попав. Бачите, я смакую. От мій нік Roblox. Добре, друзі, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
До побачення.
Всім па-па-па-па.
Па-па.